Завершили сезон поразкою. Футзальна команда Сумського державного університету зіграла заключний матч у розіграші Екстраліги. У Кривому Розі студенти поступилися абсолютному аутсайдеру «Привату». Лідер СумДУ Євген Петраков вивів свою команду вперед вже на другій хвилині. Але далі гості Сум весь час були у статусі тих, хто наздоганяє. На перерву пішли, поступаючись один три. По перерві ж підопічні Писоцького хоч і скорочували відставання, але за очки на Дніпропетровщині так і не зачепилися. Попри дубль Петракова та голи Андрія Бурдюга та Костянтина Сороки, Суми поступилися чотири п'ять.
Очень было тяжело в первом тайме нам собраться. Э, Слава богу, что три один закончили первый тайм. Ну и даже и второй тайм э, пытались все-таки забить гол м, сразу, но пропустили. И вот эта нервозность э, была на площадке. Кое-что получалось.
Виїздом до Кривого Рога СумДУ завершив сезон у футзальній еліті. Молода сумська команда з вісьмома очками фінішувала дев'ятою, випередивши власне тільки «Приват».